Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Франція створює нову коаліцію для допомоги Україні. Вона працюватиме на постачання далекобійних ракет. Про таке заявив президент Еммануель Макрон за підсумками конференції на підтримку України, яка відбулася у Парижі. Це вже дев'ята така коаліція. Попередні вісім створювали різні країни для того, щоб надати Україні певні види озброєння. Хто буде у новому союзі, поки що невідомо. Цілком ймовірно, не лише країни Європи. Також лідери відкрито говорили про те, що, можливо, настане час, коли в Україну відправлять не лише зброю, а й військових НАТО. Однак поки що це питання лише обговорюють.
Beaucoup de gens qui disent jamais, jamais aujourd'hui étaient les mêmes qui disaient jamais, jamais aux tanks, jamais, jamais des avions, jamais, jamais des missiles de longue portée, jamais, jamais ceci il y a deux ans.
Багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи», були тими самими людьми, які два роки тому казали «ніколи танкам, ніколи літакам, ніколи ракетам дальнього радіусу дії».
Je vous rappelle qu'il y a deux ans, beaucoup
Я нагадую, що два роки тому багато людей за цим столом говорили «ми будемо пропонувати спальні мішки і шоломи».
nous allons proposer des sacs de couchage et des casques.
А сьогодні вони кажуть, ми повинні працювати швидше і наполегливіше, щоб отримати ракети і танки.
Nous allons proposer des sacs de couchage et des casques. Et aujourd'hui, ils disent qu'il faut faire plus vite et plus fort pour avoir des missiles à roquettes.
Давайте матимемо смиренність визнати, що ми часто запізнювалися на шість-дванадцять місяців.
Ayons l'humilité de constater qu'on a souvent six à douze mois de retard.
Це і було метою сьогоднішньої дискусії.
C'était l'objectif de la discussion. Tout est possible, c'est utile pour atteindre notre objectif.
Все можливо, якщо це допоможе нам досягти нашої мети.